Всім доброго дня. Є такі деякі запчастинки на продаж. Так, такий шків є. Двохручейний. Є такий колектор. З Т-40 є ленти тормозні, якась шестереночка. Це якась муфта чи що це таке. ЮМЗ, наверное, МТЗ. Таке. Там он шестерня є якась під шпонку. Гільза є. Потім гільза є з поршнем. От така там поршень. Є вижимний підшипник Т-40. БУ, ну, оригінальний. Фаркоп десяточний. Пара резины 165 70 R13, всесезоночка, елочка. Розподільник працюючий. Единственное, надо замінити вот эти вот, ну, десь були в мене ремкомплект. Потом есть такий, ну, хрюкає хорошо. Я не знаю, з чого це він. Уші всі кріплення, все є. От. Так, тут повороти є. Москвичовські оригінальні. Вроде бы новенькі. Потім шків є такий ще двохручейний. Так, є двигун такий 380 вольт. Працюючий, все провірено. З такою вилкою. Такі його характеристики. 380 вольт. Фонарі нові, дев'яточні, новесенькі. Такого плана. Потім є Бендикс, я так поняв, ВАЗ. На Жигулі якийсь новий, совдеповський. Вон, новенький.
Ще є купа тут всяких кілець там нових. Це все нове, совдеповське, ще в солідолі, в упаковці. Я не знаю, з чого воно. По-моєму, на газон, не знаю. Казати не буду. Тут всякі вон вкладиші є новенькі. Ось якісь вкладиші газ на Волгу, я так понял. Тут іще вон є. Ну, багато що тут є. Ось якісь вкладиші теж здорові. Оригінали ще. Ось якісь тут кільця чи що це таке. Вот. Тут ще якісь кольца, вкладиші. Вот. Є багато ще запчастин по москвичу, по Форду. О, тут всякі кольца, вкладиші. Ще новенькі, совдеповські упаковані. Так що є багато запчастин. Ось мій вайбер для зв'язку. Вот. Місто локації <clears throat> Одеська область. Може, що кого цікавить. Є диски титанові, багато різних поштучних комплектами асортимент. Багатенько є запчастин, все не можу зараз. Так що кому цікаво, звертайтеся, пишіть на Viber. Весь діалог в Viber. Є новенький, он москвичовський, нульцевий.